Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога і сама, мов кочерга. Треба вивчитись усім нам писати цифру сім. Цифра сім, діти, складається з трьох елементів: хвилястої горизонтальної лінії, довгої прямої похилої лінії та короткої горизонтальної лінії. Починаємо писати цифру сім трохи нижче середини верхньої сторони квадрата. Ведемо горизонтальну хвилясту лінію праворуч до верхнього правого кута. Не відриваючи руки, з правого верхнього кута опускаємо вниз похилу пряму лінію до середини нижньої лінії кута. Потім, відірвавши руку, посередині другого елемента ведемо коротку горизонтальну лінію. Подивимося ще раз. Починаємо писати цифру сім трохи нижче середини верхньої сторони квадрата. Ведемо горизонтальну хвилясту лінію праворуч до правого верхнього кута. Не відриваючи руку, ведемо вниз довгу похилу паличку до середини лінії квадрата. Відриваємо руку і проводимо коротку горизонтальну лінію симетрично до двох сторін. А тепер підрахунок. Раз і два. Успіхів вам, діти! Спробуйте, і у вас обов'язково отримається.